Добрий день. Ну що, ми восстанавливаємося після хвороби. Все ми провакцинували, що треба, що не треба. Лишилося в нас ядро. Зараз сьогодні ми чистимо нашу стайню. Ми нічого не рухали, поки вакцинували, нічого не рухали. Щоб не піднімати віруси, може ще хтось не заслаб, щоб не розносити ще більше. Зараз ми то все чистимо. Що зберегли ми? Трохи самок, трохи ремонту. Думаю, що за 2 місяці ми то назад, ну за 2 може ні, за 3 місяці ми назад то все будемо мати повністю цілу стайню. Ну, а наші хлопці чистити. Вже є міско? То ви тільки вичистили перший ряд, да? Ну, сьомий ряд. Вон наші кролики. Ну, скажу вам, вакцинувати песторіном, лапімуном — це собі дороже. Дуже дорого вийшло нам провакцинувати песторіном і лапімуном. Десь порядка, що там рахувати, ну багато, не буду там рахувати, це дуже дорого. 3 дня палили ті гроші. А от французькою провакцинували, і воно буквально на третій день прям зупинилося. На п'ятий день взагалі зупинилося, вже зараз ще нічого не дохне. А на третій день вже було видно, що не по 20, не по 30 дохне. Наші самки родять. Ну, наші кроленята. Чорні, ті, що ми запліднювали тим, як його, вараном. Що процеси ми не зупиняємо. Все, ми працюємо далі. Звісно, нас потріпала та хвороба нас добре. Скільки шприців, то ми все, кожну самку ми кололи окремою голкою. Ну і зберегли, я вам скажу. Добре нам та вакцина допомогла. Тепер ми не знаємо, як будемо вакцинувати, чим будемо вакцинувати, як будемо. Шукаємо рішення. Зараз матеріал ми передали за кордон. Сьогодні вони отримали його. І десь до кінця тижня, до 10 числа ми будемо знати повністю, що за вірус, як нам з ним боротися, яку вакцину використовувати. Ну, то вже будемо далі. Ну, ми мусимо щось робити. Це наш бізнес, це не є хобі. Тут багато людей закручено, зарплати, наша сім'я, купа сімей працює. От і всі номерки, то все, що поздихало.
То кожен номерок, кожна самка була. То все, всі ті номерки. Ну не всі, звісно, бо тут ще вони <coughs> ми вибивали. Ми якраз хотіли поміняти. Ми хотіли поміняти стадо, омолодити і всіх привити французькою тою прививкою. Бо було нецелесообразно прививати французькою прививкою старе стадо. Але от не вспіли ми. Ми якраз інтенсивно міняли, ми мали до кінця січня все поміняти повністю, щоб були молоді самки наші. Але не вспіли. Ну що вспіли, то не вспіли. Ну, коротше, не вспіли. То ж дорого, 40 гривень, 45 гривень на одну самку. І потім через тиждень її бити, то як то. Ну, коротше, так рахували, так думали. А вийшло по-другому. Ну нічого, ми зараз то все піднімемо. Ну, потріпало нас серйозно. Серйозно потріпало. Так що песторін, лапімун — це є серйозні вакцини. Взагалі не діють. І то ми перше думали, що може ми недобре вакцинуємо. Недобре, ну не ми, а люди недобре вакцинують, не по схемах, не вчасно. Ми ж то все вчасно вакцинуємо. Все по схемах, кожен півроку. 35 днів, все вакцинується, а толку ніякого. Добре, що різко прийняли рішення, купили французів і все перевакцинували, і все зупинилося, слава Богу. Ну, але тут мала бути повна стайня, а зараз є раз, два, три ряда взагалі, чотири ряда пустих, і чотири ряда стоїть з кроликами. Ладно, йду я знімлю друге вам відео про котельню. Я хотів давно зняти відео про як ми опалюємо стайню. Хоча зараз морозів нема, але все одно ми ж опалюємо, правильно? І ми зараз вам покажемо друге відео нашу котельню. Все, дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Будемо тепер знімати, тепер маємо час. Кроликів мало, роботи мало. Так, все, люди вже прийшли. Буду далі чистити стайню.